Зараз зроблю жахливу річ, друзі. Зараз розповім працівникам МСЕК і Т Ц К, як втікти від покарання. Дуже проста теза. Потрібно бути скромнішими. Потрібно бути якомога більш скромними. Я людина, яка виховувалась в Радянському Союзі, на превеликий жаль, Ільф Петров – це радянські письменники. І ми повинні позбавлятися радянського минулого і радянської культури. Але, на превеликий жаль, в моєму житті це було. І деякі знання я все ж таки виніс з цієї історії. Хочу вам розказати, що сто відсотків чиновників паляться на своїх крадіжках і на своїх хабарях в перші ж місяці. Це, до речі, стосується і починаючих політтехнологів, і керівників медіаструктур. Все дуже просто відбувається, коли керівники медіаструктур, журналісти, політтехнологи починають брати ліві гроші, вони одразу ж починають їх витрачати. У кожного є свої мрії, у кожного є свої бажання. І коли людина несподівано отримує гроші, яких вистачає на квартиру, перше, що вона робить, не маючи квартири, це купує цю квартиру. Якщо людинка все життя мріяла про машину, і от хабар прилетів, перше, що вона робить, це купує цю машину. І ще раз вам хочу сказати, що це не має відношення до професії. Так влаштована людина. Тому нічого дивного в тому, що керівники МСЕК, в тому, що керівники Т Ц К і працівники Т Ц К починають купувати собі на хабарі квартири, починають купувати собі автівки, нічого дивного в цьому немає. І тут потрібно згадати одного цікавого персонажа. Це Корейка. Корейка був одним з героїв, значить, не оповідання, а літературного каліцтва Ільфа і Петрова, і він був там дрібним клерком, який свого часу заробив багато грошей, заробив їх на махінаціях, заробив їх не в чесний для того часу, наскільки я розумію, спосіб. Зараз, до речі, можна було посперечатись, можливо, це був достатньо чесний спосіб заробітку. Так от, Корейка заробив багато грошей. Саме за цими грошима в романі «Золотий телець», «Золоте теля», вибачте, до нього і прийшов Остап Бендер. Довго йшов всю книжку, <laughs> все оповідання він до нього йшов, нарешті прийшов. І що вражає в цій історії? Вражає, що не дивлячись на те, що він заробив величезні статки, Корейко продовжував жити життям скромної людини. Тобто, що потрібно робити керівникам МСЕК і керівникам Т Ц К, щоб не попадатись? Сховайте свої Учі гроші. Просто сховайте. Ну, вкрали ви вже, набрали хабарі. Сховайте. Не починайте купувати направо і наліво те, чого вам хочеться. Не починайте купувати тачки, не починайте купувати квартири. Не починайте записувати це все на своїх паралізованих бабусь або розумово відсталих дітей. Просто покладіть ці гроші і пообіцяйте собі не витрачати їх найближче три-п'ять років. Тоді, можливо, вам вдасться втекти від тюрми. Тоді, можливо, хтось подумає, що ви, можливо, і не вкрали. Не факт, до речі. Але найкращий спосіб – це, звісно, не брати хабарі і не красти. Але я розумію, що навряд чи я переконаю вас в тому, що не потрібно жити саме так. Так от, якщо ви вже набрали, якщо ви вже накрали, сховайте, закопайте в лісі, переведіть в крипту і пообіцяйте собі як мінімум три роки не витрачати це і не користуватись цим. Бо попадетесь зі стовідсотковою вирогідністю. Бо всі бачать, що ви собі щось купуєте. Всі бачать, на чому ви їздите. Отака історія.